Вітаю, друзі! Сьогодні у нас, знову ж таки, до вашої уваги скутер, який продається Yamaha Jog SA-36J. Це 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні апарат. От, доволі... Скажем так, Навіть сама популярна моделька із чотиритактних скутерів на сьогоднішній день От по так, надійності, живучості, живучості доступності запчастин на нього. От, і в нього в принципі, велике сидіння для двох. Тобто такий оптимальний варіант, що на сьогодні можна взяти. І в нього якби водяне охолодження, ви можете сісти і їздити на дальній відстані, без ніяких питань він не перегріється і не буде у вас питань. Чим цікавенький сьогоднішній апарат, в перший раз, наскільки я пам'ятаю, я поставив ззаду нову гуму. От, оригінальний розмір має бути 90х90х. Я поставив цього разу 3,5 на 10, так як мене багато разів запитували, яку можна поставити гуму і так далі. Дивіться, поставив я 3,5 на 10 гуму. І стоїть він на підношечки і колеса прокручується, тобто ніяких проблем в цьому немає. Єдине, в чому в мене було невеличке питання, це саме крило, воно низько було до цього і трошечки черкало гуму. От Я поставив ось сюди шайбочку, щоб воно чуть-чуть припіднялося. І дивіться, 35 стала без ніяких проблем. І виглядає набагато цікавіше, ніж 90-гума, дивіться, з отакими от гарними. Зараз я вам покажу. Передня стоїть заводська 90 90 10 гума. Отак от вона виглядає, а задня 3,5. Практично з боку я б сказав, що різниці великої немає. Але от якщо дивитися конкретно на заднє колесо, воно реально симпатичніше виглядає, ніж там стоїть колеско 30 на 10 чи 90 на 90. Отак от, от гарненько вийшло. Так, Гальма дивимось в ідеальному стані взагалі. Все по міточках стоїть і так далі. Забіжу наперед, скажу вам, що скутерочок з оригінальним пробігом 16 тисяч км. Аргументація буде в кінці цього відео, дивіться, от є в нас навіть ТО, коли йому зробили, бачите, 16 345 км, тобто всього-навсього. Uh, так, скільки це у нас? 50, 18, 23 кілометри назад було зроблено. Якщо я правильно почитав, було зроблено ТО по скутеру, тобто замінено масло там і так далі. Я дивився навіть розбирав помпу, яка є доволі так проблемною, і я змушений її, скажімо так, дивитися кожен раз, продаючи вам покупцям. Отак от, як це проблемний елемент в даних скутерочках, щоб у вас не було в подальшому, скажімо так, питань. Бак чистенький, абсолютно прозоренький, чистий, без ніяких питань. Що я говорив про помпу? Помпа проблемна в цьому скутерочку, зокрема, сам сальник помпи він з часом протікає. Якби Це питання там недороге, от Якщо оригінальний, навіть ставитися до... В районі 500 гривень 400 якщо там тайванське щось в районі 200 гривень. Тобто питання недороге, але за сальничком слідкувати потрібно. Дивіться, є отакі два ключики з брелочком. От Відрізняються вони, один йде до замка запалювання, інший йде до бака. Скутер в такому коричному перламутровому кольору, гарненько дуже виглядає. Оригінальне сидіння Ямаха. В чудовому стані без, без ніяких питань. так Далі йдемо. Є оригінальні зеркала, парочка. так По роках, якщо сидіння є оригінальне, от показує 15-й рік. От, а хоча да оригінальне сидіння, так як наклеючка про заміну масла його, от можна ще десь пошукати на передньому колесі рік. Якщо нам пощастить знайти От. і подивитися, чи дійсно так є, чи не так. От так, З лівої сторони, здається, десь тут. Хоча на колесі показує 0,2, 28, 0,8. Не знаю, вони йдуть без передніх коліс, так що не факт, що колесо його. Так само і не факт, що сидіння його. Рік взагалі на скутеру визначити важкувато. По зйомним частинам навіть вмрев його не дивляться, а тільки по він-коду і то, наскільки я знаю, таблиці якби по роках немає. Так, знайомимось далі. По варіаторній системі в кінці огляду дивіться, варіатори, тут все скажімо так, в чудовому ідеальному стані, можна так сказати. Є, дивіться, бокова підножечка. О, вона навіть така. Шина розроблена. От, і, ну, видно, що її тільки поставили, бачите, от. новесенька бокова підножечка. Акумулятор. Єдине, що по скутеру, от, замінений акумулятор, В принципі, все. Так, все, все, все заводське, як прийшло, так і є. Питань по пластику в принципі, взагалі немає. От, в такому стані ручки. Пробіг 16368. По пластику також ніяких. Дивіться, ще звертаю вашу увагу, що скутер йде не з чорними полосочками, а з такими, бачите, дивіться, типу вишневого під колір пластика. От, от такі косиночки вони не чорні. Подивіться, уважно. Вони трошечки відрізняються. Тобто не чорного кольору, а такого вишневого. Передня гума також скажімо так, практично нова, ну, відсотки 80-90 залишилось, стоїть вона максіс. І розмір 90-90 на 10. Взагалі скутер виглядає просто як новенький, не дивлячись на те, що на ньому 16 тисяч, то скажеш, що це багато. Ну, я вас, скажімо так, завіряю, 16 тисяч для 36-го джога це новий апарат. Ви самі побачите в кінці відео, в якому стані варіатори скутера, який проїхав всього на все 16 тисяч кілометрів. По помпі, як я їй сказав, повністю підшипничок, сальничок, все в ідеальному стані. Масло я навіть відкручував. Я пам'ятаю е, різницю між джогами, що коли джок йде свіжіший, взагалі по роках, в них йде отакий щуп малюб. Бачите, яке масло на щуп? Чистесеньке. Так що масло тільки-тільки замінено. От, В Японії. По пластику, як я і сказав, дефектів абсолютно немає ні подряпинок, нічого такого взагалі. Скутер виглядає як новенький. В чому плюси гуми, я вам ще розкажу коротко, тим, що вона вища, ви будете їхати максимальну швидкість в районі 65-70 вона буде. От. І середня швидкостя там в районі 40-50, ви будете їхати на менших обертах двигунах, відповідно. Що це збереже трошечки ресурс двигуна, ну і, звичайно, розхід бензину. Так. Слухаємо, як працює. Собакам не подобається. Коротше кажучи. тихо Коротше кажучи, працює. Перегунчик ідеально взагалі. Бачите, за що я говорив? Колесо 3,5, 35 на 10 гума, тобто вона висока. І бачите навіть стоячи на підножечки, ця гума підходить для цього скутера, можна сміливо ставити 3,5. Я ж кажу, єдине, що, щоб не притирало крило, можна поставити шайбочку. І все. Ідеально працює двигунчик, просто як, як новенький, оптика вся працює, тобто електрика світло також ближній далі, ну і саме головне бібіка. Так, ну що я вам скажу? Дуже гарненький скутерочок, дуже-дуже мені подобається. Подобається також його велике сидіння, навіть я зі своїм зростом можу з кимось навіть сісти вдвох. От Я вам скажу, до речі, непоганий. Тут також пол, сама підлога, можна вирівняти ноги, сісти, ну тобто високим людям, без ніяких питань. І сам по собі скутерочок дуже надійний. От. О, Давайте. так. Våpen. Like <laughs> Тут десь є наклеєчка. Коротше, що я вам скажу, по догляду за джогом, головне, міняйте кожних 2000 повітряний фільтр, не продувайте, не мийте. Міняйте кожний 2000 фільтр. Дивіться, за рівнем масла, за рівнем масла щоб помпа у вас не протекла. І кожних 2000 масла міняйте, і ваш джок, от якщо ви візьмете його в такому стані, проїде вам. Ну, Я думаю, не менше, ніж 1050-60 км. Тобто техніка реально дуже-дуже живуча і зарізати 36-ту ну, це щось якби з нереальних. Ну, Пробуємо, що він покаже у нас по максимальній швидкості. Я думаю, буде аж стрілочка аж внизу. Так, е, їде 65 приблизно, далі обмежувач у нас відсікає оберти. Що я можу сказати? Реально в ідеальному стані джок розмитнений, ставиться на облік. Кому цікаво, телефонуйте, сертифікат роблю, документи для реєстрації також, якщо потрібно. от. Всім дякую за вашу увагу. Встигніть придбати джок реально в такому стані. Тим ну, більше з боковою підножкою я знаю, що багатьом людям подобається. Хоча як на мене, бокова підножечка реально ну мені не потрібна, я взагалі ними практично і не користуюся. Всім гарних покупок. Доброго вечора. Хто як? Чим займаються? я сьогодні працюю. Сьогодні, скажімо так, приділяю час Yamaha ямахі a 36, 4-хтактний інжекторний у нас апарат з пробігом в 16 тисяч км, 16 366 в якому останні варіатори, ремінь, ролики і так далі. Так, По варіках, дивіться, передній варіатор профарбований. З завода, бачите, стоїть контрольна міточка маркером, ніхто його ще не відкручував. Тобто за 16 тисяч е, кришку варіаторну ніхто не ліз. Е, натяжечка ремня, дивіться, все в чудовому стані, не хлапає ремінь, ніяких питань по натяжці немає. Зараз я вам прямо Онлайнович відкручу, покажу. От Відкручує в тому випадку, коли є мітки, а так взагалі показує вже по факту, коли відкрутив, так як одною рукою трошечки нецікаво працювати. Так, йдемо далі. Варіатор Варіатор задній. Дивимось, він у нас 2015 року випуску по колодочках щеплення. Все нулявеньке, не розбирався і все вогонь. Тарілка переднього варіатора. Ідеальненька взагалі геть. Так. Оп. Оригінальний ремінь Ямаха 5ST. Так як це вам так показує. Отак от. Оригінальний ремінь і в хорошому стані. Ремінь сам по собі. Не трісканий. Одним словом без питань, що задній варіатор, ремінчик чудовий. І дивимось передній варіатор. Ну, за 16 тисяч це абсолютно новий апарат. Я вам по досвіду скажу. От, бачите, передній варіатор, як виглядає. ідеальненький, ціленький, доріжечки всі нові, можна сказати, взагалі. І ролики варіатора дивіться, за 16 тисяч зносу немає в роликів взагалі. Без ну, от Решта впала роликів, також всі. Всі цілесенькі, є стружечки від ремня, е, пил такий чорний від роликів. ну, як і у всіх кришках варіатора, це нормальне явище. Ну, Можливо, там равнинчик на якихось відсотків 10 зносився. От. І Від цього стружечка з'являється так. По розхідничках новий апарат. А розхіднички коштують оригінальні, я вам скажу, немаленьких грошей. Так як Зараз є трошечки більше часу. Ознайомлю вас, як виглядає новий апарат в плані варіаторної системи.